Доброго дня, шановне панство. Готуємо грейдер до відправлення. Ось такий ось грейдер. Добротний, з добротного металу. Ковш. Ножі використовуються зі звичайного грейдера. Грейдер прицепний. Колеса у нас двигаються. Ну, що рукава високого тиску не поставили. Але в ближайший час доставимо. Поїде він в Сумську область. Що ще по ковшу сказати по грейдеру? Повертається він в обидві сторони. Як можете побачити, гідроциліндри у нас стоять. З вас лайк, підписка. Якщо будуть питання, питайте, будемо раді відповісти. Дзвоніть. Не забудьте ставити колокольчик, щоб сповіщення приходило про нові відео. Всього найкращого, слава Україні, мирного всім неба!